На цьому відео Василь із сином. Таким зустрічам він дуже радів, розповідає Аліна Отземко. Прогулянки з татом військовослужбовцем траплялися нечасто.
До війни він працював вчителем історії захисту України, тобто мав бронь, мав можливість бути вдома, але доєднався до лав Збройних сил добровольцем ще в дві тисячі чотирнадцятому році і вже під час повномасштабної війни з першого її дня. Я навожу зазвичай, коли про це говорю, його фразу з його інтерв'ю. Він говорив, як я можу вчити дітей історії, якщо вона твориться прямо зараз, а я залишаюсь осторонь.
Тічер – таким був позивний Василя Отземка. Воїн загинув сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Його тіло, каже дружина, не вдалося повернути і понині.
Тіло залишилось на окупованій території, ймовірно, рештки ніколи не повернуться. Зараз ми визнали його померлим у судовому порядку.
Це було непросто, говорить Аліна, втім дало можливість встановити на алеї героїв кенотаф – надгробок на честь людини, споруджений не на місці поховання померлого. З листопада дві тисячі двадцять четвертого року розміщення кенотафів здійснюється відповідно до постанови Кабміну.
Смерть забирає життя, але не стосунок. Стосунок зберігається. І людям, які проживають втрату, дуже важливо цей зв'язок зберігати. Ось ця меморіалізація – це місце символічне, куди можна прийти, поговорити, постояти, там принести цю символічну чашку кави, воно дуже важливо для нас з психологічної точки зору.
Про смерть жінка, каже, звикла говорити відверто. Аліна Отземко – клінічний психолог, авторка книг «Чому тато не вдома» та «Чому тато загинув». Говорить, дати ось таке символічне місце останнього спочинку людини важливо, як для психічного здоров'я, так і пам'яті.
Психіці для того, щоб інтегрувати втрату, потрібно пройти весь процес до кінця, ніби як закольцювати його. І для того, так як в нас офіційного прощання і поховання не було, тут от важливий якраз момент – це встановлення цього пам'ятника. І я дуже не люблю фразу «герої не вмирають», бо вони помирають і помирають першими, і пам'ять про них згасає. І такі слова, як свобода, воля, країна, історія, вони не варті нічого без імен тих, хто за них загинув.
На місці цього хреста буде пам'ятник і на ньому написане ім'я Василь Отземко, розповідає Аліна. Його вшанують, як і тих, хто віддав життя за Україну. Втім, жінка все одно чекатиме і на повернення праху чоловіка.
Спеціально так проектувала пам'ятник, щоб залишити ось цю клумбу посередині, щоб якщо раптом рештки будуть, щоб ми могли їх кремувати, бо мій чоловік хотів кремації, і підхоронити їх туди.
Тетяна Омелян, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.